Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Що ж може бути прекраснішим за танець? Це ж просто божественно!
Можу тобі заперечити, бути моделлю ось це є райською насолодою. А ще краще супермоделлю.
Якщо вже чимось і захоплюватись, так це художньою гімнастикою.
Ні, дівчатка, ви не розумієте, ось що головне. Музика.
Вам потрібно усім знати, що найголовніше. Головне – це вміти писати, кохання вірші.
А якщо на ці вірші написана музика, то настає мій час, бо я співачка. Ой, у лузі червона калина похилилася.
Які ви наївні, це все тимчасово.
Що вічне?
Художники картини, художники найважливіші.
Звідки вона тут взялася? Її тут раніше не було. Дійсно, ми ж кожного дня тут проходимо.
Може, це якісь чари?
Цей будинок ніби створений для нас, Барбі.
І кожна із нас знайде у ньому щось своє.
І наші таланти проявляться ще більше.
Він просто манить нас до себе.
То що ж ми стоїмо? Ходімо швидше.
Ось те місце, де ми підготуємося до щорічного шоу талантів мрій.
Так, тут все надихає на творчість.
Дуже до справи, як будемо репетирувати?
Можемо спробувати провести репетицію усі разом.
Але ми можемо заважати один одному.
Тоді розійдемося на дві групи. Так, одні репетирують тут, а інші на вулиці.
А потім поміняємось. Мене це влаштовує.
Особисто мені тут тіснувато.
Мені теж потрібен простір, тому йдемо на вулицю. Я теж з вами. Танці люблять простір.
А ми залишаємось тут.
Я вірші писати можу і на коліні.
Мене теж тут все влаштовує, я репетирую тут.
Я ще в місцевій кухні дам майстер-клас. Я вже готова малювати нові ескізи.
До роботи, Барбі!
Дівчата, так не робиться.
Тобі все не так, а конкурс вже на носі.
Ми маємо працювати злагоджено.
Я готова спробувати ще раз.
Немає часу на спроб, потрібно репетирувати.
Ми витрачаємо час на сварки. Почали! Я вже третій переписую номер.
А я не можу знайти потрібну риму, немає натхнення.
А у мене сів голос. <clears throat> Може, алергія на щось?
А я не можу знайти гарний рецепт, щоб здивувати журі. Я теж не можу зосередитись, такого ще не бувало. А дівчата на вулиці репетирують.
І, мабуть, у них все виходить.
Прийдуть, а ми не готові. От тобі і конкурс.
Скажуть, що ми їх підводимо. То чому у нас нічого не ладиться?
У нас нічого не виходить! Як ми раніше не зрозуміли цього?
У нас нічого не виходило, бо ми були не разом.
А тепер все складається як ніколи.
Я просто впевнена, що успіх гарантований.
То що, чарівні Барбі, покажемо свої таланти?
Я вам скажу, щоб ви всі знали, таких, як ми, не бачив світ. Все, що ми підготували, то є шедевр. М. То є шедевр. Усім привіт!